За будь-яких обставин, а у складних умовах і поготів, одним із першочергових завдань є забезпечення громадського правопорядку у наших містах і селах. Тож у цьому питанні прикарпатська міліція сподівається на підтримку мешканців області.
Заручитись громадою, щоб забезпечити спокій у місті. Начальник міліції Василь Фелик уже попросив про допомогу штаб національного спротиву, загони самооборони, правий сектор, студентів та інших активістів, які разом патрулюють вулиці міста. Міліція закликає й інших жителів міста допомогти.
Робимо все для того, щоб сьогодні відновити, так, перш за все, довіру до роботи правоохоронних органів, в даному випадку я говорю про міліцію, і щоб населення відчуло сьогодні, що міліція дійсно може впливати на процеси, які відбуваються. Зрозуміло, що в цих умовах без громадськості, без засобів масової інформації, без громадських організацій, без людей, зацікавлених в цьому, нам буде зробити дуже тяжко.
Міліція також закликає допомогти повернути зброю, яку викрали з приміщення обласного ес бе у. За словами правоохоронців, вона перебуває у раніше судимих осіб, які можуть зашкодити мирним жителям. Кожен, хто принесе зброю чи повідомить про її місце знаходження, не нестиме жодної кримінальної відповідальності, кажуть міліціянти.
Та людина, яка принесе зброю, так, якимось шляхом отримуючи інформацію про те, що вона десь там знаходиться, вона не несе будь-якої кримінальної відповідальності.
Оскільки люди нині на емоціях і можуть негативно сприймати людей у погонах, правоохоронцями було прийнято рішення, щоб службові обов'язки міліція виконувала у цивільному одязі. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.